У Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування зустрілися колишні викладачі закладів профтехосвіти, майстри виробничого навчання, методисти. У кожного за плечима роки роботи з молоддю. Саме досвід має стати фундаментом подальшого розвитку. З таким переконанням ці люди об'єдналися у Раду ветеранів профтехосвіти.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб з ветеранами професійно-технічної освіти, які віддали дуже багато років свого життя, готували кадри, були відряджені за кордоном, деякі з них і так далі, поділитися досвідом роботи і налагодити, налаштувати, щоб ветеранська організація профтехосвіти, ну, мала великий імпульс підняти престижність ветеранської організації системи профтехосвіти.
Це люди вже, ну, сивочолі і давно вже працюють. Ну і, звичайно, вони налаштовані, знаєте, на що? На те, щоб її учень чи його учень все-таки перевершував знання вчителя. Бо якщо цього не буде, то не буде, ну, кроку вперед. Тому я впевнений про те, що наша професійна освіта в нашому промисловому місті, вона є, ну, можливо, вона найкраща сьогодні в Україні, і вона буде розвиватися.
Центр професійної освіти, металургії та машинобудування ветерани галузі обрали місцем зустрічі не випадково. Колишнє сорок п'яте П Т У, а нині один з найкращих професійних навчальних закладів, активно оновлює своє учбове обладнання, а випускників центру радо приймають у свої колективи роботодавці.
У нас, ну, при випуску у нас замовників кадрів десяток можна нарахувати для того, щоб, ну, то есть, веду до того, що попитом пользуються в нашій спеціальності. Наші замовники, гіганти міста, це ArcelorMittal Кривий Ріг і е, підприємства, я скажу так, групи Метінвест, бо це і Запорізький ливарно-механічний завод, і той же Південно-гірничо-збагачувальний комбінат.
Ветерани профтехосвіти з великою зацікавленістю оглядали сучасне обладнання центру. Практичні навички учні закладу отримують за станками німецького виробництва. Знання і вміння молоді будуть дуже потрібні Україні для відновлення, переконані ветерани. Запевняють, з готовністю підставляють своє плече для розвитку закладів, які готують робітничі кадри.
Криворізький центр ветеранів та випускників профтехосвіти. Буде впливати на ті осередки, які будуть створені в навчальних закладах, і які будуть головне завдання і центру вищого, і, так сказати, цих осередків активізувати роботу з ветеранами.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.